Від Аляски до Копенгагена. Центр протидії дезінформації при Ер Ен Бе О України зафіксував стрімке зростання гібридних провокацій у повітряному просторі країн НАТО. Російські дрони та винищувачі утричі більше вчиняли провокацій, ніж у серпні. Як на це реагує Європа? І головне, чи збиватимуть російські дрони та винищувачі? Подробиці у сюжеті.
Північно-Атлантичний альянс шукає управи на Росію. Москва останнім часом порушує європейський повітряний простір дронами та літаками дедалі частіше. Як пише видання «Таймс», НАТО перейде від місії патрулювання до повноцінної системи П П О, аби збивати російські борти-порушники.
Наразі ескадрильї патрулювання повітряного простору насамперед покликані супроводжувати російські військові літаки, що вторгаються в повітряний простір союзників, за винятком випадків, коли вони становлять військову загрозу.
Польща, Румунія, Естонія і Данія. Незаконне вторгнення у повітряний простір цих країн фіксують все частіше. Безпілотники помітили біля військової авіабази Каруб, а ще поблизу військово-морської бази Карлскруна у Швеції та авіабаза Орланд у Норвегії. Альянс у відповідь повідомив про посилення спостереження в Балтійському морі.
Ці дії не є невипадковими. Це частина схеми, спрямованої проти нашого повітряного простору, нашої критичної інфраструктури та нашої загальної оборонної готовності. Росія хоче перевірити нашу рішучість. Росія хоче викликати заворушення. Це небезпечно і вимагає чіткої та єдиної відповіді. Вона у нас одностайна. НАТО завжди пильне, готове діяти будь-коли і захищає кожен сантиметр території нашого альянсу.
Ще один невідомий ворожий безпілотник кружляв над ГЕС у Фінляндії. Через посилену небезпеку з боку Росії Польща, Естонія, Литва та Латвія планують побудувати бетонні бункери та натягнути антидронові сітки на важливих енергетичних об'єктах. А Литва вже встановила захисні споруди проти Б П Л А на підстанції Неріс. Нині Європа вирішує, як оборонятися від російської агресії. Обговорюють створення стіни дронів, до якої готова долучитися й Україна. Тим часом головнокомандувач Збройних сил Швеції Михаель Класон не заперечив, що шведські військові можуть приземляти російські авіасудна у разі порушення ними повітряного простору країни, а рішення ухвалюватиме пілот літака.
Не думаю, що Росія хоче війни з НАТО. Я вважаю, що вона хоче політично розколоти НАТО, виявити наші слабкі місця, використати їх і посіяти страх серед наших народів.
Водночас президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що не віддаватиме наказу негайно збивати невідомі об'єкти, які можуть з'явитися в небі над Фінляндією. Вирішувати це мають військові.
У нас є протоколи. Спочатку ми перевіряємо, потім оголошуємо, а тоді військово-повітряні сили вирішують, що робити.
Тим часом міністр оборони С Ш А Піт Гегсет уже сьогодні збирає сотні американських генералів. І це найбільша зустріч за останній час. Буде там і американський президент Дональд Трамп. Що обговорюватимуть, достеменно невідомо. Зокрема, й те, чи йтиметься на Заході про війну Росії в Україні та захист Європи від втручань у їхній повітряний простір.
Наразі джерела запевняють, що зустріч відбудеться заради бойового духу. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.